Дивіться, якщо у вас там восьми амперний на двадцять один сімсот, то його можу поставити на десять ампер із платою. По ціні там сто п'ятдесят гривень елемент, плата нормальна, там триста-триста п'ятдесят. Наступні ось два таких акумулятора на перепаковці. Ось такі тут елементи, Китай дешевенький стоїть. Будемо все ставити на і ві двадцять п'ять пі, нові елементи. Зараз вони на вирівнюванні, по десять банок. Кому що потрібно, звертайтеся. В версіях Turbo ось така плата. Ну, це з одної із них, є там ще інші. Плати там нормальні, акумулятори там погані. Але плати там в Turbo мені подобаються ліпші, ніж у Energy там, і навіть чим в звичайних прокрафтах. Ціна залежить від елементів. сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятдесят гривень за штуку. Там ті на сто п'ятдесят гривень штука. Тому лісеве є і від дешевші, там демеги, кому що потрібно, звертайтеся. Ну, дивіться, як правило, вони перестають заряджатись через плати. Ну, або якихось там два елемента вийшли з ладу. Потрібно дивитися. І те, і те можна замінити. Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті акумулятор ProCraft. Ремонт після ремонту, після сервісу ProCraft. Людина неодноразово туди вже відправляла. І проблема, як то кажуть, постійно та сама. Ну, проблема тут, звичайно, як завжди, в платах. Неодноразово знімав відео на рахунок цих прокрафтів, але не все так просто. Що робить сервіс? Сервіс кожен раз міняє по два елементи. Видно ось їхня варка, при тому вони тут холдери просто з іншої сторони собі вирізають, ну, щоб, звісно, дістати елементи. Ну, да, це ж простіше, чим, як то кажуть, все повідривати повністю. Вони замінюють два елементи і все працює до того часу, поки акумулятори не розрядяться один раз. Після того, як вони розрядяться, плата їх вже зарядити не може. А не може зарядити, тому що не працює сама плата. Ці плати в ProCraft дуже поганої версії, вже багато їх замінював, тому якось так. Кому що потрібно, звертайтесь, перепакуємо вам. Зараз будемо ремонтувати цей. Ну, якось так. І так, сьогодні на перепаковці у нас було ось таких два акумулятора. Були на ось таких елементах.